Від початку повномасштабного вторгнення лікар-хірург Юрій Черчик узяв на себе ще й відповідальність волонтера. Попри професійну зайнятість, він активно проводить збір коштів для підтримки військових та придбання необхідного їм, допомагає внутрішньо переміщеним особам. Сьогодні під час ранкової лікарської наради на лікаря Юрія Черчика чекала, з його слів, несподівана відзнака. За заслуги перед українським народом волонтера відзначено грамотою Верховної Ради України.
За ту роботу, яку ви пророблюєте і для бердичівлян, як ви лікуєте, ви один із найкращих хірургів міста, до якого хочуть записуватись, до яких, до якого стають в чергу завідомо для того, щоб саме ви своїм фаховим, якісним підходом зуміли не тільки фізично вирішити ту чи іншу проблему, яка існує в людини, але й психологічно забезпечити комфорт під час виконання операції. Тому за вашу фахову діяльність і за вашу величезну волонтерську місію, яку ви виконуєте на честь України та українських воїнів.
Дякую. Це несподівано дуже, чесно кажучи, ошарашено для мене це було, але це не моя заслуга. Я роблю, ну, найменше, що я можу зробити. І це заслуга цих бердичівлян всіх, і не тільки бердичівлян, а й зі всієї України, тому що в наших проєктах приймають участь зі всієї України і за кордону. Я дякую всім, хто долучається до наших зборів. Ну, я, як я вже анонсував, наші збори будуть до кінця війни. Я надію, що вже залишилося ще трошки, да. Але дякую всім, це заслуга не моя, це заслуга всіх вас. Дякую.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.